В селі Велика Добронь, що неподалік Ужгорода, місцева громада вирішила не чекати, коли їм відремонтують дорогу. За ремонт дорожнього покриття взялися самі. Закупили матеріали, звезли всю техніку, яка в кого була, і приступили до роботи.
Вони вирішили, зібралися з вулиці і вирішили, що зроблять дорогу протяжністю 100-110 метрів. Матеріал закупили, домовилися в Мукачеві закупити щебень і асфальт. По такій ціні, що люди допомогли возити своїми автомашинами і по собівартості майже могли взяти матеріал.
Люди привезли свої трактори, які купили для обробки землі. Тепер ними возять бетонну суміш, якою селяни укладають бордюри. Принесли сюди й все необхідне обладнання. Воно не професійне, але місцеві адаптовуються. Пан Іван – місцевий депутат, та тут він навіть не бригадир. Працює на рівні зі всіма.
Все подряд, що куди пошлють мені, та й все, і треба зробити. Каждый найдет место работы. Так, кто возле бетономешалки, кто есть специалисты, которые ведут эту всю работу, так они бордюры там, чтобы все ровно было и все четко было нароблено.
Так, в селі вже відремонтували три бокові вулиці, попереду ремонт ще шести. Сільський голова каже, спершу думали, заасфальтують лише одну вулицю, та люди самі наполягли на продовженні робіт. На нову дорогу кожна родина дала по 400 гривень. Це кошти на матеріали, все інше – власноруч. 40 чоловіків працюють із 7 ранку і до пізньої ночі. Такими темпами вулицю можуть заасфальтувати всього за тиждень.
Мы работаем с 7 утра, тут все, ну, так собираемся и работаем, пока видно. Ну, почти до ночи, вчера почти по 9 работали, даже світло там на улице. Но я тоже так, ну, у меня тут и парник, но еще дорогой никогда не занимался. Но научился так треба, ну, так скажем. Что треба, то работаем. И бесплатно работаем, так скажем. Вот тут люди все пришли, так, ну, дают свою работу.
100 метрів такої дороги місцевим обійшлося в майже 60 тисяч гривень, а це втричі дешевше, ніж якби асфальт укладали держустанови. А так виглядає вже відремонтована вулиця. Коли на ній завершили ремонт, всім селом влаштували свято. Кажуть, ніщо так не об'єднує населення, як спільна робота.